Всім привіт! Слава Україні! Є тут у нас в селі такі кобили на продаж. Є така кобилка з лошичку. Там є сама кобила і там ще одна кобила з лошаком. Цій кобилі 10 років. Кобила запріжна, в парі, в поєдинку, любе, спокійна. Має коло себе таку лошичку. Теж непогана. Не знаю, скільки їй, 5 місяців чи 6. І така кобила 10 років. Трохи ріпаків понабирала, так то кобила файна. Кобила робоча, роботу має фест. Верхи, любе, ну, кобила дуже спокійна. Є віщ, лес. Трохи худа, але поправити, то кобила має фест раму. Віщта лес. Рррр. Лейка. Такий зад, зад широкий, якщо худа, ще як поправити її, дати трохи їсти. То. Така лошичка теж непогана. Кого буде цікавити, я номер залишу в описі. Будете дзвонити, питати. Кобили знаходяться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Йдемо шукаємо. Ще тут є така кобила. Я там хлопці поють, певно. Ще є така кобилка. Кобилка теж запряжна, в парі, в поєдинку, любе. Як тут поють хлопці. Віщте. Ще така кобила. Це без лошати. Ну, кобила теж. Прррр. Оп. Дивіться, який зад. Широка кобила будову має фест. Деякі мечки, то що ще трохи пообривала від пута. На зиму обростає файно. Теж трошки така підхудна, але тут рама фест кобили. Рррр. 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 Дай, але. Рррр. Я покажу, який перед. Деякий перед кобили.
Якщо кого би цікавили такі кобилки, є три кобили на вибір. Дві з лошатами і ця без. Кобила довга деяка. Непогана така кобилка. Тоже спокійна як. Ні машин, нічого не боїться. Назад широкий фест. Я ще покажемо, тут ще є третя. З лошатим. Тут лошачок, а ця спущена. Їй Їсть леса. Ця кобила найбільша. Теж файна кобила і такий лошак. Лошак теж непоганий, 2 місяці вроді. То що не знаю. Там будете собі дзвонити, питатись. Точно що до чого. Віщта леса. Кобила дуже розумна. Кобилу їздим. Тут приїжджаєте, тут хлопці впрягають, пробують. Все, що треба. Лес. Деяка ця кобила який зад. Теж кобила фест. Ціни договірні. Ці кобилі 7 років, а ці 8 без лошата, ті 10. Файна така кобилка. Понабирала десь ріпіків, вона тут ходить спущена собі. Ніде не тікає, кобила розумна. Тут у нас до горба, через горб там річка. Вони собі там п'ють, але ця собі сама йде. Файна кобила. Є докуп. Віща леса. Є, лев, є. Лошак такий непоганий теж. Віще. Віща лес. Віщ. Оп. Лес. Так що такий вибір кобилів. Хто хоче, дзвоніть там, питайте.
Я не знаю, може, то і обмін, любе, там собі вже будете дзвонити. Кого що цікавить, то і всі буде питати. Це якраз така до неї. Віжте. Віжте. Їдь туди. Я до неї, віжте. Є. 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 Такі кобили. Три кобили, лошичка і лошак. Не знаю, від яких то жеребців. Трошки кобилка це непогана, деяка довга. Такі у нас коники. Може, запряжем десь. Кобили, не знаю які, може, запряжем, познімаємо, покажемо вам, як вони йдуть. Так що йдемо тут покажемо трохи. І ця тут. Цю ми вже показували. Ця кована на 4. І та теж, що ходить спущена з лошаком, теж кована, та ні. Цю ще недавно підкували. Є лес. Така лошечка. Так що все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ще будемо щось знімати.